752 день в Канаді. Що у нас сьогодні вже 05.07.25. Сьогодні субота. Субота вже закінчилась. Уха! Тільки присів там. Ой. І позіхати. Що сьогодні нарешті я виспався. Я встав аж в обід, <laughs> біля 12-ї прокинувся, заліз в телефон, привів себе в порядок і пішов попити каву. Попив каву з снікерсом. Смачно, подивився відосики, телевізор, класно, що телевізор на кухні відсовується. І все, і релакс. Що я сьогодні? Щось в мене в маркетплейсі посидів, до речі, треба зайти на аукціон. Сьогодні субота, завтра неділя, завтра закривається аукціон, треба буде подивитись, може, щось цікавеньке є. І посидів в телефоні, потім вирішив зробити щось смачненьке. Але треба було сходити в магазин. Сходити в магазин, не їхати. Я пішов тут через паркінг, перейшовся в супермаркет. Знаєш, щось мені треба було тільки, мені треба було моркву, цибулю. Але я накупив цілий пакет там на $80 набрав. І авокадо, і насіння чіа, і зернята гарбузові, насіння гарбуза, чищене. Блін, я думав, що воно буде нормальне. Тут є два види, ну, в тому магазині було два види чищених. Сирі і типу якісь підсмажені. Але ті підсмажені теж, блін, якийсь присмак мають, не знаю, хто їх чистить. Брудними руками, напевно. <coughs> Скільки не пробував чищене насіння, ні, не підходить. Не смачне. Кавун взяв, вже я вийшов з магазину, бачу кавун. Погано, що вони його поставили назовні. Мусиш вертатись знов на касу і знов платити. Мідії. Перед обідом пішов, то набрав в корзину маленьку, не поміщалось. Яйця, всяку-всякого. Коротше, прийшов додому, порізав морквочки, розморозив курочку і порізав курку, і в цей я хотів попробувати зробити такий собі холодець, але іменно під тиском. Трошечки забагато дав води. І вже все зварив, гарно проварилось, супер. М'ясо повідвалювалось від кісток. Звісно, дістав м'ясо, перебрав кості, шкіри, все викинув, тільки м'ясо в коробочки, залив русольчиком і в холодильник. Зараз піду подивлюсь, що там воно вже повинно було чуть-чуть підстигнути. Завтра вже буде точно холодець.
От, і все. Подивились знов телевізор, поїли кавуна. Кавун я розрізав, взяв великий кусок і ложкою. Не різав на маленькі дольки. Можна ложкою. З'їв ложкою. О, і все. Ніби все. Нічого сьогодні не робив. Хотів постригтись, але не так ще й сильно заріс. Нормально. Через тиждень, напевно, пострижусь. А може наступного. Подивимося. От. Не можу більше згадувати. Сьогодні короткий день, нічого не робив, віддихав вдома. Так що, па-па.